Я чоловік та батько, хочу досягнути багато чого в житті. Являюся приватним підприємцем, у мене є своя справа, але я не хочу на цьому зупинятися і продовжую розвиватись у різних напрямках. Моє хобі – це фотографія, відео, спорт, це футбол, хокей. З першого класу я грав в футбол, дуже захоплювався ним, там цілими днями проводив час на стадіоні. Але хокей мені теж подобався, не було можливості придбати форму. Також у нас каток заливався тільки зимою, тобто там можна було тільки помріяти. І до прошлого року, виходить, десь півтора року я граю тільки в хокей. Я ходив на футбол і познайомився з людиною, яка теж грає в хокей, і мені запропонували спробувати прийти. Я прийшов на тренування, потренувався з хлопцями, мені сподобалося. Це завжди зранку, бо перед роботою або пізно ввечері. Перший вихід на лід мій відбувся десь у травень прошлого року. Ми з моїм товаришем, з другом, вирішили спробувати пограти. Нам дали клюшки в руки, там, які були, і ми зразу почали бігати. Ну, це дуже кумедно було, бо ми стільки нападали, це без захисту, без нічого. Повідбивали собі щось, яке можна було. Ну, на коньках ніхто не тримається, клюшку перший раз там дуже було важко. Ну, вражень багато теж було. У нас якби тут нема кому тренувати, бо у нас нема ні школи, всі кожен сам по собі, записуємо там диск в інтернеті, де шукаємо. Я північноамериканські школи, канадські, сам тренувався, дивився. Я граю в аматорській хокейній лігі України, це в місті Києві, це міжнародний турнір був. Приїжджали білоруси, росіяни, українські команди були київські. Ми зайняли третє місце, а мені вручили приз, я тоді найкращий воротар турніру був. Вже виходиш, не думаєш. Багато хто з гравців, навіть якщо десь ти починаєш там нервувати, десь ти не виходить, бо ця гра може сьогодні повести, бо твій день, наступний день може бути не твій. На даний час я не бачу зі сторони держави якісь напрямки В сторону, щоб розвивати хокей в Україні. Не вистачає льодових палаців, де люди можуть просто тренуватися. Заходиш на сайт Федерації хокею України, а він вже місяць не працює, просто його немає. ПХЛ, професійна хокейна ліга, в цьому році, її навіть немає в цьому році. Клубів нема грошей, криза, ніхто не спонсує, спонсорів нема. Моя мрія, щоб у нас в Житомирі нарешті вже побудували палац стандартних розмірів. Почали тренувати дітей, розвиток хокею в Житомирі. Нарешті ми могли створити власну команду. Завжди, от коли зіграв на рівні, тобто це там не підвів команду, там десь навіть витягнув десь. Багато захисників там можуть просто під'їхати, там похлопати, навіть не треба нічого казати, клюшку там можуть по щитку постукати, тим самим, типу, як сказати, що молодець там цього. Ти себе якось краще відчуваєш. А буває моменти в житті, от коли юність, займаєшся спортом, не вилазиш з футбольного поля, там бігаєш, займаєшся, все класно. Але приходить, коли вже починається там вже доросле життя, сім'я починається, це все відводиться на другий план. І якби спорту в житті вже як такого нема. Бо там робота займає там 80% життя, там машина поламалась, тобі треба пройти там буквально 2 квартали. Ти проходиш, і після того на другий день вже крепатура, в тебе ноги болять, і ти думаєш, до чого дожився. І починаєш там вертатися, грати в той самий футбол, після футболу хокей. Ну, рух повинен бути, будь-чим займаєшся. Ну, може, ти навіть не спортсмен, але там треба доглядати за своїм там організмом. Головне, щоб було бажання, і якщо буде бажання, буде успіх.